На початку 50-х років надзвичайними зусиллями радянських спецслужб і армійських підрозділів вдається приборкати націоналістичне підпілля у Західній Україні. Але остаточної перемоги Москва не відчуває, оскільки десятки тисяч українців рейдовими групами перейшли за кордон, сподіваючись на швидке повернення на батьківщину. Такий наказ їм міг віддати лише Stepan Bandera, не просто керівник однієї з фракцій ОУН, але й символ, прапор національно-визвольного руху.
Український національно-визвольний рух живе, він розвивається і бореться далі, всупереч всім намаганням і пропаганді ворога. Це вже минає 15-й рік з того часу, як большевицька Москва наново окупувала Україну під кінець Другої світової війни. Відтоді большевики стараються стерти з лиця землі українську революційну боротьбу всіми силами свого мілітарно-поліційного апарату, всіми засобами тоталітарної системи і всякими найбільш безоглядними та рафінованими методами. Українська повстанча армія, організація українських націоналістів і ціла українська нація склали в цій боротьбі дуже важкі жертви. Але зламати змагання України за свою незалежність, ні знищити її керівної революційної сили Москві таки не вдалося.
Коли саме і хто ухвалив рішення про вбивство Степана Бандери, ми не знаємо і досі. Ясно одне – київське КГБ до цього рішення не причетний. Українцям довірили роль бандероловів, а політичні рішення ухвалювались у Москві, десь на півдорозі між Кремлем і Лубянкою. Роль убивці доручили зіграти Сташинському Богдану Миколайовичу, 25 років, українцю, уродженцю села Борщовичі Львівської області. 1951 року він був затриманий у потязі за безквитковий проїзд і відпущений після підписки про співпрацю з КГБ. Брав участь у діяльності фальшивих боївок УПА, створених радянськими спецслужбами. Після вишколу у закладі для розвідників виконував спеціальні доручення КГБ на території Польщі та Німецької Демократичної Республіки під іменем Йозефа Лемана. Саме тут, на Карлспляц 8, і було вперше застосовано секретну зброю КГБ. Першою жертвою став Лев Ребет, політик-публіцист, діяч ОУН двійкарів, критик і опонент Бандери. Його смерть кинула тінь саме на середовище революційної ОУН. Нагородою для вбивці став фотоапарат «Контакс», переданий Сташинському з Москви. У квітні 59-го куратор агента у Східному Берліні Сергєєв повідомив, що тепер Сташинський має ще більш відповідальне завдання – вбити лідера українських націоналістів Степана Бандеру, який проживає в Мюнхені під іменем Штефан Попель. Наказ видавався дуже складним, бо навіть діти Бандери не здогадувалися, ким насправді він був.
Батько Андрій і тета Леся – це були двоє наймолодших. Батько родився в 47-му році, Леся в 49-му. В них була старша сестра Наталка, яка народилася 41-го року, і яка, відповідно, ну, багато старша була, вона навіть давала свідчення чи мала слово на процесі над кілером Сташинським. А щодо двоє дітей наймолодших, то, відповідно, мого батька, то вони не знали фактично свого батька. Мені розповідали, як тета Леся наймолодша, приїжджав дід в Мюнхен до хати на Крайтмайерштрасе, бо Бандеру тримали в підпіллі поза містом. І маленька Леся каже, що то за дядя прийшов? Ну, свого власного батька не пізнавали. І, ну, моєму батькові Андрієві, якщо порахувати, то було тільки 12 років, коли батька забили, і вони жили взагалі під прізвищем Попіль. Після вбивства батька він тільки вже кілька років після вбивства зрозумів, чи йому розповіли, хто його батько був.
А це правда, що після смерті Бандери всю родину перевезли в Канаду, побоюючись, що спецслужби радянські будуть продовжувати мститися роду Бандери?
Так, Організація українських націоналістів після вбивства Бандери і судом над Сташинського купила дім в Торонто, і там вдова, баба Ярослава і троє дітей переселилися в Торонто, де подалі жили під прізвищем Попіль, під чужим прізвищем.
Як це не дивно, домашню адресу жертви було знайдено в звичайній телефонній книзі, яка лежить в кожній телефонній будці. Крайтмайєрштрасе 7.
Ще один момент, і це може більше до характеристики організації, як до самого Бандери, але організація ОУН взяла в оренду машину «Опель Капітан». І провідник мав мати свою машину, але дідо Bandera не мав водія. Він сам взяв, сидів за рулем і їхав, ну, ось на такі прогульки в Альпах і сам був свій водій.
Синій «Опель Капітан» привів Сташинського саме сюди, на Цепелінштрассе 67. Саме тут був штаб закордонних частин ОУН, робочий кабінет Бандери на другому поверсі. А також біля римо-католицької Кройцкірхи, у якій щосуботи українські греко-католики мали свою службу Божу.
В 52-му чи 53-му році, коли великий збір ОУН перевибрав Бандеру як голову, що він справді цього дуже не хотів. Він не був готовий до цього, але коли його обрали проводу, то він на з'їзді сказав: дякую, я приймаю смертний вирок.
14 жовтня літаком Люфтганзи із Франкфурта до Мюнхена прибуває молодий чоловік на ім'я Ганс Йоахім. Таким було нове ім'я Богдана Сташинського. В кишені піджака лежав розроблений в лабораторіях КГБ спеціальний двоцівковий пристрій для стрільби, заряджений ампулами з ціаністим калієм. Він не хоче вбивати людину, але відмовитись не може. Або він вб'є Бандеру, або вб'ють його. 15 жовтня 1959 року Сташинський вистежує Герра Попеля з цієї дуже зручної точки – з-під мосту Людвігсбрюке. Того дня Bandera пообіцяв пообідати з родиною. Перед поверненням з роботи зателефонував і запитав дружину, чи все гаразд. Так, але немає помідорів, пролунало в слухавці. То я куплю. Намір Сташинського виконати вирок ледве не зірвався. В машину сіла і секретарка Бандери Євгенія Матвієйко. Сташинський подумав, що і сьогодні нічого не вийде, але про всяк випадок поїхав на трамваї до будинку, де жив Bandera. Але, купивши овочі, лідер ОУН висадив дівчину Гену біля офісу і поїхав додому один. О 12:50 Bandera під'їхав додому. Пішов ставити авто в гараж, а вбивця, знявши запобіжник з пістолета, заскочив у під'їзд. За ним зайшла якась жінка і мало не зірвала операцію. Сташинський відвернувся від неї, нібито викликаючи ліфт і поправляючи шнурівку на черевиках. Тут у під'їзд зайшов лідер українських націоналістів. Руки у нього були зайняті. В одній пакет з помідорами, в іншій ключі, пістолет у кишені. Сташинський блискавично скористався з ситуації. Він підбіг до Бандери і стрілив в обличчя. Убивця надто близько підніс самостріл до обличчя. Отрута не встигає випаровуватись до приїзду лікарів. Але на диво, поліція, тим не менше, продовжує розробляти версію про смерть від серцевого нападу.
Решительными мерами ЦК КПСС и советского правительства с этим покончено и покончено навсегда.
Цього разу нагорода вбивці була вищою – орден Червоного прапора, вручений йому особисто головою КГБ СРСР Олександром Шелепіним. Сташинський дуже здивував своїх московських керівників, коли попросив про особисте – дозволити йому одружитися з німкенею Інге Поль, яку він сильно покохав. Очільник КГБ, на диво, дає таку згоду. Але невдовзі цінний агент Сташинський розчаровується у своїй роботі. Його викликають до Москви, а дружину він змушений залишити в Берліні, хоч вона й готується стати матір'ю. Органи вимагають від Сташинського переконати дружину зробити аборт. Інге Поль натомість схиляє його до втечі у несоціалістичну Німеччину. Їхній первісток, Петро, помирає. Розвіднику дають дозвіл відвідати похорон немовляти. 12 серпня 1961 року, залишивши дитину непохованою, Сташинські втікають до Західного Берліну. Наступного дня столицю Німеччини розділяє мур. Сташинський, який 10 років був нелегалом КГБ, іде в поліцію і зізнається в двох вбивствах – Ребета і Бандери. Він щиро зізнається у злочинах. За його словами, побачивши на суді хроніку похорону, усвідомив, якого болю завдав близьким і особливо дітям Бандери. Враховуючи активну допомогу слідству, його засудили до 8 років ув'язнення. Відсидів лише 4 і зник. Подейкували, що він змінив зовнішність і виїхав до Америки. Бо, як сказав один співпрацівник Бандери, Москва його шукала ретельніше за нас. Трьох ще четверта хазяйка квартири сидить за столом, їдять. І третя фотографія.
Прошу. Алло? Так, це Stepan Bandera. Слухай, може я передзвонити? Спасибі.
Стевко, чи часто в Україні до тебе люди неадекватно ставляться через прізвище, чи навпаки захоплено?
Ну, по-різному ставляться. В Західній Україні, де Бандеру вважають героєм, ну, все ж таки він там діяв, то там дуже сприятливо. А, скажімо, на сході України, то там трохи інакше є. Згадую, років 10 тому в Донецьку був і мав зустріч з студентами в університеті. Я запізнився і не орієнтувався де до чого. Забійшов в кабінет, попросив, скажу: добрий день, мене звати Stepan Bandera, я маю зустріч з студентами, чи не підкажете, де така то кімната чи зала? І він каже, хто-хто? Я кажу, Stepan Bandera. А цей каже, здрастя, а я Симон Петлюра. Кажу, ну ви не розумієте, там такий професор мене чекає, я мушу, каже, а як вас звати? Stepan Bandera? Він каже, а може я Євгеній Коновалець? Ну, довелося там паспорт витягати, показувати, пояснювати, що до чого.
Ставко, скажи, скільки смс ти особисто послав за свого великого діда?
Жодного. Я справді я не брав участь в проєкті Великих українців як голосування. Хоча я би, напевно, якщо голосував, я би в тому числі за Олександра Довженка, за братів Кличків. Ну, наскільки я громадянин України, я не повинен брати участь, ну, я не можу в українських виборах, наприклад, приймати участь. Хоча, чесно скажу, у 91-му році я голосував за українську незалежність і за Лук'я Лук'яненка на президента. Мій брат, син Опанаса Заливахи, тоді служив в Прибалтиці війську, і мені довелося на базі його запрошення на вибори все ж таки проголосувати. Ну, це був святий обов'язок, я так вважав, приїхавши навіть з Канади, хоча це було порушення.
Я переконаний, що прийде час і прах Степана Бандери, як і прах його великих попередників Євгена Коновальця, Симона Петлюри та багатьох інших, повернеться в українську землю і буде в Києві пантеон великих українців.
Гей-гу, гей-га, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові, гей-гу, гей-га, таке то в нас життя. Прапор червоно-чорний, це наше знамено, червоне це кохання, а чорне пекло дно. Усі дівчата знають пекельні барви ці, забути їх не можуть, чорти ми лісові. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові, гей-гу, гей-га, таке то в нас життя. А як прийдеться стати зі зброєю в руках, Bandera поведе нас, замає гордо стяг, і сиплемо 100 тисяч у зуби сатані, а решта Люциферу, чорти ми лісові. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові, гей-гу, гей-га, таке то в нас життя.